Вітаю на каналі! Сьогодні готовлю дуже вкусний соус ткемалі. Готовиться він із слив. Рецептів цього соуса дуже багато. Я покажу свій рецепт, який готовлю я собі на зиму. Цей соус підходить до всіх м'ясних блюд, які ви готуєте. <laughs> З ним дуже вкусно любе м'ясо. І так, мені треба кілограм слив. Лучше, звісно, щоб це була венгерка, але у мене венгерки нема. У мене такий сорт називається Чачакська красавиця. Ну, в цьому году вона не дуже красавиця, ну що є, то є. Далі п'ять штук красного перця. Я вже його помила, почистила і порізала. Один отакий от гіркий перець. Ну це мені багато, я візьму буквально чуть-чуть, у мене остре не їдять. Дві головки часника почищені, дві столових ложки сахара і столова ложка солі. Сливу мені треба почистити, почистити від косточки. В общем, вибираю я косточку із слив. І буду це все пропускати через м'ясорубку. У м'ясорубки у мене сама така маленька сіточка, яка тільки є, там їх три, сама менша. Почистила я сливи і тепер буду їх молоть на м'ясорубку. Перемолола сливу і перець я іще на такі маленькі кусочки ріжу для удобства, щоб було легше його прокрутити. Ну і беру буквально вот так, даже менше половини я беру гострого перцю. І все це перекручую. І мелю чесночок теж. Запах на кухні, як в дорогом грузинському ресторані. Відправляю столову ложку солі і дві столових ложки сахара. Олія в цьому соусі не йде. Цей соус без олії. Хорошо все перемішую. Уксус теж тут не додається. Тут слива має свою кислотність і цього достатньо.
В каструлю.
Каструлю переливаю і ставлю на плиту. З моменту закипання воно буде проварюватися п'ятнадцять-двадцять минут. А потім уже буду по баночкам і закручувати. Стерилізувати нічого не треба.
Можна вже попробувати його на вкус, но надо хорошо вимішати, так як тут і соль, і сахар, надо, щоб вони розтанули. І ще добавляю пол чайних ложки чорного молотого перцю. Хорошенько примішаю і ставлю на плиту на помірному вогні двадцять минут. Сняла я каструлю з плити, проварилося двадцять минут, от таке, бачите, воно вже густіше стало. І баночки у мене от такі манюнечки. Я не знаю, скільки тут грам. Даже не знаю, не пишеться. Мені просто удобно в них, тому що, ну, приправа до м'яса і, ну, стільки її надо. І я набираю вот так от, бачите, під самий верх. Кришку я простерилізувала і закриваю дуже плотно. Все. Вот такий соус получається на вид. Дуже такий презентабельно виглядає. Вкусний, має кисло-сладкий вкус, чуть-чуть острий. Він зараз ще теплий. Коли остине, він настоїться, він ще вкусніший. До м'яса то, що надо. Так що готовте. Це маленька порція на кілограм слив. Кому надо більше, збільшуйте в два-три рази. Я думаю, що вам понравиться такий соус, ткемалі. У мене з даної порції вийшло чотири таких баночки. Бачите?